Гра розкриває тебе.
Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні з під прицілом феєрія Артема Довбика, українського нападника Роми, якого продовжують критикувати, а він продовжує забивати голи, начебто в кризовій Ромі, в команди, в яку навіть не вірили на початку сезону, зважаючи на те, що вона встигла протягом цього сезону, перепрошую за тавтологію, серії А, змінити відразу трьох наставників. Що відбувалося в крайньому турі італійської серії А і як Артем Довбик приніс чергову перемогу італійській Ромі, ми поговоримо із Вадимом Грищуком. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Нагадаю, що єдиний м'яч у поєдинку проти Лечче забив саме Артем Довбик. І це став його шістнадцятий гол у стані вовків, в принципі, у всіх турнірах. І показник досить непоганий. При цьому є статистика від італійських видань, до прикладу, La Gazzetta dello Sport наводить, що Артем у цьому сезоні в рамках серії А вже встиг принести римлянам п'ятнадцять очків, бо окрім цього переможного голу у ворота Лечче він забивав Удінезе, Комо і Кальярі переможні власні голи, а також встиг вирвати своїми ударами нічию проти Болоньї, Монце і Дженуа. І от за цим показником принесених очок власній команді він поступається лише одній людині – Мойзе Кіну, який захищає кольори Фіорентини. От цікаво, що про цей м'яч на вісімдесят першій хвилині писала профільна преса. Бо знаю, що от чимало спочатку знову ж таки стверджувало, що Артема Довбика чомусь начебто не було помітно на футбольному полі, потім він розблокувався і видав, ну, напевно, що найкращий гол у складі Роми, в принципі.
Е, так, я погоджуюсь, що це був найкращий гол Артема Довбика у Ромі, а найкращий, власне, через його індивідуальні дії, тому що тут він зробив практично усе сам. Це не було просто підставити ногу у воротарському майданчику під простріл з флангу, а він взяв ініціативу на себе, по суті, створив цей гол з нічого, про що і пише італійська преса. Як, як ти вже наголосив, апеннінці справді трішки критикують Довбика за гру у першому таймі, але водночас відзначають, що після перерви він абсолютно змінився і взяв Рому на свої плечі і просто притягнув її до чергової перемоги, яка стала сьомою поспіль, і такого із командою не було уже майже дев'ять років. Востаннє це траплялося у дві тисячі шістнадцятому, коли командою керував Лучано Спалетті. Якщо ж повертатися до Артема Довбика і до його оцінок за гру проти Лечче, то він отримав доволі таки хороші сім балів від більшості видань. Дуже рідко хтось опустив йому оцінку до шести з половиною, саме за нібито невдалий перший тайм, і дуже багато видань визнали його найкращим гравцем матчу, що, власне, зробили і фанати Роми, і Серія А, яка нагородила Артема відразу після фінального свистка. Що ж до оцінок повертаючись, то хотів би процитувати кілька видань. Передусім, це газета Джалоросса, яка пише, що цифри Артема Довбика говорять більше, ніж його продуктивність, яка значною мірою сумнівна. Це сьомий матч розблокований його голами, другий поспіль виграний з рахунком один нуль за його підписом. Загалом шістнадцять голів. Якщо ми маємо проаналізувати гол, ми не можемо заперечити чудову майстерність справжнього бомбардира, який прибирає захисника, входить у штрафний і сильно б'є під ближню штангу. Будемо сподіватися, що моральний дух буде підійматися, він нам потрібен. Рома Ньюс, власне, пише ось про те, що він, е, мається на увазі Артем Довбик, почав грати вже з перших хвилин, минає п'ять хвилин, і він уже створює головний біль Гашпару, добре звільнившись, але потім застряє при ударі лівою ногою. Залишається кілька технічних помилок, але час від часу він вигадує щось дибалівське. Наприклад, пас п'ятою, на що відчиняє двері для Соуле, потім він знайшов передачу Манчіні, який забив з офсайду. Артем перевернув все враження, шокувавши захист аполійців смертоносним, але приємним комбо, а потім ударом по воротах.
Мені просто дивно, чому італійці не звертають увагу на те, як працювала команда в пресингу колективному. Чи не вперше я помітив справді колективний пресинг біля чужих воріт. І нагадаю, як був створений чи не найнебезпечніший момент в першому таймі, не коли Анхеліньо не поцілив в порожні ворота, а коли Коне відібрав м'яча в захисника і просто Фалькон пробив Фальконе. Ну, врятував голкіпер Лечче в тому моменті. І при цьому зараз продемонструю, де знаходився Артем Довбик. Він зліва перекривав двох гравців лінію передачі, Фальконе, в принципі, не міг зіграти. Справа вже не пригадую, хто не Салемакерс, а можливо, ні, не Салемакерс знаходився і також перекривав лінію передачі. Звідси і виник цей момент. І чомусь от ти скидував всі оцінки, і що писала італійська преса, чомусь на цьому вони не акцентують. Що чи не вперше почала грати в пресингу колективному команда. І от нагадаю, що перед цим поєдинком кілька турів тому Клаудіо Раньєрі відкрито критикував українця в інфополі і стверджував, що йому потрібно думати не лише про голи, а працювати на команду. І бачимо, що от старому хитрому лису вдалося достукатися таким чином до Артема Довбика.
Насправді так, Раньєрі в цьому випадку, можна сказати, хитрує, тому що я б розглядав ось цю нібито критику Клаудіо Раньєрі передусім як елемент мотивації. Він е, просто дає Артему Довбику якогось більше азарту, і ми бачимо, що це працює, тому що українець виходить на поле, і він більш заряджений, він уже робить менше якихось необдуманих і різких дій, почав грати сміливіше. Все, власне, все те, про що говорить Клаудіо Раньєрі, і те, чого чекає від українського форварда головний тренер Роми. От ти говориш, що італійці не акцентують увагу на колективному пресингу, але тут потрібно розуміти, що вони не акцентують це в оцінках Артема Довбика, тому що якщо ми почитаємо те, що пишуть про Ману Коне, то там ось цей момент обіграний, і насправді француза є за що покритикувати, тому що це був просто розкішний момент для того, щоб відкрити рахунок. І навіть питання не в тому, що він там не зміг переграти Фальконе, але я б ще радив звернути увагу на те, що відбувалося ліворуч від Ману Коне, тому що насправді він міг просто покотити м'яч на Артема Довбика, який би забивав у порожні ворота. І в трансляції цей момент теж помітний, тому що Довбик спочатку отак ніби вдарив себе по боках руками, показавши, що він незадоволений тим, як розпорядився Ману Коне м'ячем, але відразу ж буквально минуло кілька секунд, і Довбик підійшов до Коне, обійняв його, підтримав. Тобто це говорить про те, що атмосфера в команді справді дуже хороша.
І, до речі, ще щодо забитого м'яча і щодо атмосфери в команді, от е, розповідав Раньєрі, що досить вразливий хлопчина Артем Довбик, і ми його мотивуємо і намагаємося тепер правильно йому е, доставати е, м'ячі, е, щоб дистрибуція була правильна, але він їх не отримав в незручних позиціях. І, як бачимо, е, це працює. І от щодо забитого голу, цікава ситуація, от розшифрували італійські журналісти, що сказав Манчіні відразу після того, як Артем забив гол. Він сказав, що ти повинен доказати їм всім, показати їм усім, що ти можеш. Давай продовжуй, розривай. Ем, усім, я розумію, що це йдеться про газетярів, а також про фанатів італійського клубу, безмежно, безперечно амбітних, які е, просто з болотом мішають Артему Довбику, коли він не забиває гол е, у футболці італійської Роми. І ця підтримка відверто помітна. І, до речі, це не єдиний момент, коли не віддавали пас Артему у вигідних е, ситуаціях. Е, також і Пелегріні пробував в ближню дев'ятку Фальконе, коли міг просто під удар відкотити Артему Довбику. Чому він це не зробив, не зрозуміло. Але начебто в тому моменті якраз український нападник не обурювався.
Так насправді в Роми все гаразд і з атмосферою в команді, вони там просто всі якісь братюні, вони підтримують один одного, коли хтось досягає успіху, вони справді щиро радіють, і це не виглядає награним, і це той елемент, за який потрібно хвалити Клаудіо Раньєрі, тому що він прийшов і заспокоїв атмосферу в команді, і з цим в Роми на початку сезону були величезні проблеми. Дуже багато хто грав е, сам за себе, навіть е, дідусь Клавдій про це говорив, тому що йому потрібно було зробити єдиний колектив, який поставить якусь амбітну ціль і буде головне разом до неї йти. Зараз ми бачимо, що в Ромі з цим проблем в принципі немає. Всі один одного підтримують, один одного, один за одного радіють. Ось той момент, про який ти говориш із Манчіні, він дуже показовий, і італійці на цьому акцентують. Зокрема, газета «Іль Романіста» помістила це на передовицю. Також слід відзначити ось це святкування гола із Бальданці, яке ми бачимо вже не вперше, і воно стає якоюсь такою своєрідною фішкою. Довбика з Бальданці вже порівнюють з коалами за ці їхні обійми після забитих м'ячів. Це було вчора, це було після того, як Довбик забивав у ворота Монци. І слід зазначити, що Артем теж відреагував на цей момент. Він запостив сторіс у своєму інстаграм, написавши, що про Бальданці по-доброму, що от він якийсь трішки божевільний, ну, вочевидь, реагуючи на радість італійського півзахисника.
Ну, нагадаю, що це не єдина історія в кар'єрі, коли Артем Довбик зі своїми партнерами передумує <laughs> або випадково, або ні святкування власних забитих м'ячів. В каталонській Жироні був такий персонаж, як Ян Коуту, який зараз грає за Дортмундську Борусію, і вони разом святкували так по-шреківськи, термінаторськи, підбігали до камер і показували свої потужні м'язи. Ну, зрозуміло, що бразилець не міг такою статурою і атлетичністю похизуватися, як наш український Котигорошко. І, до речі, щодо статистики Артема Довбика, то у нього з часу переїзду до Топліха, це вже триває другий сезон, дуже хороші показники на балансі в чемпіонатах, саме в чемпіонатах, не йдеться про якісь інші турніри, сорок п'ять результативних дій, тридцять п'ять забитих м'ячів і десять асистів. Відверто, ну я б не назвав, що людина не заслуговує на увагу і чи заслуговує на таку кількість критики, на яку, яка на нього лється від італійських ЗМІ і тіфозі. Ну відверто, кризова Рома, забитих вже шістнадцять м'ячів у всіх турнірах і, в принципі, одинадцять в рамках Серії А. І стільки ж на балансі в такого персонажа, як Лаутаро Мартінес, суперзірки Італі... Міланського Інтера. Тобто не можна вважати, що неуспішний дебют Артема Довбика у футболці Джалоросі.
Саме так, і італійці вже самі починають це розуміти. Зокрема, видання Сіамо Ла Рома, яка от у своїх оцінках писала про Довбика, що у другому таймі він у потрібний момент фактично взяв Рому на свої плечі, завдав три удари по воротах, от, власне, вони всі ж були в другому таймі, віддав передачу на Манчіні і забив гол, практично вигаданий з нічого. І також от Сьямо Ла Рома ставить таке риторичне питання, що, можливо, настав час прибрати в шухляду е, зайву критику. І, окрім того, ти ж говориш про шістнадцять голів Артема Довбика, але також потрібно акцентувати на їхній важливості, тому що Артем справді стає тим гравцем, який тягне Рому у відсутності Пауло Дибали. Так, звичайно, він не може демонструвати якісь там акробатичні етюди, якоїсь технічної гри, але він приносить результат, і про це говорить статистика, тому що у цьому сезоні, як ти вже говорив, голи Артема принесли Ромі п'ятнадцять очок, але потрібно вважати, коли він їх забивав, тому що коли Дибала був на полі, Артем Довбик забив сім голів, і для цього йому знадобилося тисяча шістсот п'ятдесят хвилин. А коли Пауло був відсутній, Довбик забив дев'ять голів, і він витратив на це тисячу сто п'ятдесят хвилин, тобто на п'ятсот хвилин менше. З цього можна зробити висновок, що от у такі скрутні моменти, коли Рома залишається без своєї головної зірки, Довбик справді бере гру на себе, мається на увазі метафорично, тому що це не той гравець, який справді може взяти м'яч до своїх ніг і зв'язати гру команди, але він приносить результат своїми забитими м'ячами.
Ну і, власне, неодноразово це вже ми описували, що ця команда Дибалу залежна. І зовсім інший футбол е, показує, коли аргентинець знаходиться на полі, і зовсім інший футбол, е, <laughs> коли його немає. Інколи це впливає позитивно, а деколи і негативно на цей, на цей клуб, зважаючи на статистику Артема Довбика, якщо от лише цей компонент брати, точно, що е, не в хорошому світлі можна говорити про Паулу Дібалу, бо е, людина, ну, якщо не перетягує на себе ковдру, то концентрує на собі е, все, що відбувається, всі механізми Роми на футбольному полі, і їх всіх зв'язує. І, власне, щодо святкування Артема Довбика, його забитих м'ячів або ж асистів у складі римської Роми, то не лише він із партнерами по специфічному відзначає е, і святкує це все, але й також я знаю, що із своєю дружиною Юлією, так?
Так, і це насправді рознесли італійські ЗМІ, навіть не стільки італійські, а як римські, які відстежують буквально кожен крок футболістів Роми. І от після Лечче вони випустили кілька таких, на перший погляд, не дуже футбольних новин, писали про весілля таке напівтаємне Міле Свілара, тому що вони просто з дружиною розписалися, і, звісно, писали про те, як дозвілля проводить Артем Довбик. А писали через те, тому що вони із дружиною Юлією запостили допис у Інстаграмі, як вони поїхали у СПА після перемоги над Лечче. А римські ЗМІ і вболівальники Роми звернули увагу на те, яка пісня грала в автомобілі Артема Довбика. Це «Май Сола Май», і вона насправді дуже важлива для Роми і для фанатів Роми. Вона часто звучить на Стадіо Олімпіко.
Коли Рома перемогла у лізі конференції, футболісти співали її на своєрідному чемпіонському параді, і от ЗМІ вболівальники відзначають, що Артем Довбик не лише забиває голи, а і стає справжнім романістою.
І що цікаво, ти от згадував рекорди італійської Роми, що сім, останні сім матчів поспіль вигравали в дві тисячі шістнадцятому році. І, до речі, Клаудіо Раньєрі може досягти рекорду Лучано Спалетті, колишнього наставника італійського клубу, столичного клубу. У нього на балансі от в тому сезоні шістнадцятого було вісім перемог поспіль в рамках серії А. І бачимо, що це буде зробити відверто непросто, бо наступний суперник – це Ювентус, той самий Ювентус, який змінив наставника. Нагадаю, що прийшов до керма туринців Ігор Тудор, колишній гравець, захисник цього клубу, екс-наставник Руслана Маліновського і екс-тренер Марселя, який спеціалізується на те, щоб під час кризових періодів стабілізувати все і максимально швидко добиватися результату. І от, наскільки я знаю, то Аньєлі поставив мету перед Тудором, ціль, щоб потрапити за підсумками розіграшу цього чемпіонату до Ліги чемпіонів. І от нагадаю, що в крайньому турі стара сеньора грала проти Дженоа Руслана Маліновського і зуміла здобути під керівництвом Тудора мінімальну перемогу один нуль. При цьому український півзахисник не феєрив на футбольному полі, вийшов після сімдесятої хвилини, а згодом вже після фінального свистка Вієра стверджував, що просто Руслан не був фізично готовий до цього протистояння.
Саме так, французький фахівець сказав, що Маліновський напередодні провів лише одне тренування з командою. Це трішки дивно звучить, тому що була міжнародна пауза і часу було вдосталь, але водночас ми пам'ятаємо, що Артем До... О, перепрошую, Руслан Маліновський повернувся після важкої травми, через яку пропустив більше ніж п'ять місяців. Тому, можливо, там була справді якась втома, яка не дозволяла Руслану тренуватися у повну силу. І насправді, судячи з того, як він увійшов у гру, то можна повірити Патріку Вієра, що Маліновський був не у формі і провів, провів мало тренувань із командою, тому що він тільки вийшов, відразу обрізався, пішов виправляти власну помилку, заробив блискавичну жовту картку, і потім уже у компенсований час у нього була ще одна така груба обрізка, яка лише дивом не завершилася другим голом у ворота Дженоа. Ну, тобто Руслан справді був не дуже готовий, щоб виходити і змінювати долю цього матчу, хоча от Ювентус – це одна із команд, якій Маліновський забиває дуже багато традиційно.
Ну і є одна проблема, і не дуже позитивні новини зі стану Роми, що от в цьому поєдинку наступному проти туринського Ювентуса, до речі, про цей матч запитували практично у всіх футболістів журналісти після перемоги над Лечче. Вони кажуть, що хочуть відпочити, потім поговоримо про протистояння із старою сеньорою. Так от, щодо негативних новин, участь Артема Довбика під питанням у цьому матчі. Нагадаю, через те, що він в поєдинку проти Лечче попросив Клаудіо Раньєрі заміни ледь не відразу після забитого м'яча. І от вже писали італійські ЗМІ, що проблеми із литковим м'язом в українського нападника, має пройти начебто от сьогодні обстеження, і тоді будуть відомі результати, чи він зможе допомогти вовкам у наступному принциповому протистоянні. А безумовно, воно принципове, бо от хто б міг сподіватися, що станом на кінець березня Рома претендуватиме не те, що на Єврокубки, а претендуватиме на потрапляння у топ чотири. Зараз команда вже знаходиться на шостій позиції, має п'ятдесят два очки, і від Болоні, яка на четвертому місці, виділяє всього чотири пункти. Тобто абсолютно мета, завдання є реалістичними. І от самі футболісти Роми, вже не пригадаю точно хто стверджував, кажу, коли ви мені сказали в листопаді місяці, що ми на станом на кінець березня боротимося за потрапляння в топ чотири, я б точно в це не повірив, і ніхто б це не повірив, і ніхто б це на це не сподівався. Щодо Руслана Маліновського, то от абсолютно всі турнірні завдання вирішені. В Патріка Вієра точно команда не вилетить, і от генуезці знаходяться на дванадцятій позиції, маючи на балансі тридцять п'ять очок. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати поєдинки українських легіонерів в рамках італійського чемпіонату. Це був Вадим Грищук з вами на зв'язку, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами», також був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири».